Чотири мурали з тризубом та синьо-жовтим прапором. Ці арт-об'єкти на Слобожанському проспекті створили ще у 2014-му. Та за 9 років фарба затерлася і малюнок став ледь помітним. Оновити його вирішила молодь Дніпра. 2 дні поспіль 80 хлопців та дівчат зранку й до вечора фарбували схили.
А я тут мешкаю і іноді приїжджаю і бачу, що стан не дуже, і вирішила допомогти долучитись до акції.
Приєдналася й 16-річна Віталіна. Згадує, вперше висіла на тросі. Було дуже спекотно та складно.
Спочатку ми підготовлювали стіну для того, щоб почати фарбувати ґрунтовку. А потім ми залазили і фарбували це все. Тобто нам провели інструктаж, і ми це фарбували дуже довго, але це дуже круто.
Масштабну акцію з реставрації муралу присвятили Дню української державності. Під час заходу під віадуком розтягнули 100-метровий прапор України.
Сьогодні ті, хто розгортають цей прапор, ті, хто відзначають День державності і сьогодні є тут разом з нами, вони дуже старалися, щоб сьогодні презентувати цей результат.
Окрім дніпровської молоді, до роботи приєдналися й 25 переселенців з Луганщини. Анна евакуювалася на початку повномасштабного вторгнення. Каже, такі заходи необхідні для підтримки українського духу.
Молодь може щось робити, власноруч відбудовувати, створювати мурали і взагалі показувати гарний, гідний приклад, щоб на наступне свято нас було там не 50-100 людей, а нас було вже тисячі. Ми дуже віримо, що наступне свято ми разом з дніпрянами зустрінемо на нашій рідній Луганщині.
Організатори кажуть, оновлювати патріотичні мурали будуть по усьому місту і надалі. До акції запрошують усіх охочих. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.